Вітаю, друзі! Вітаю з вечором. Олексій Ляшенко, наш вечірній традиційний випуск. І почнемо ось з чого. Мені дуже цікаво, от завжди цікаво, я ніяк не можу це зрозуміти, дійти до цього, скільки в нас людей тупих або зрадників. Ось не можу зрозуміти. Йде російський наратив. Чітка російська пропаганда, чітка Росія вкидує нам таку ерунду. Треба йти в суди, інфраструктура працює нормально, Ахметов продає за кордон, чи навіть не Ахметов, Україна продає електрику за кордон, електрики вистачає, треба йти в суди, це влада не забезпечила нам життя, це влада не забезпечила нам існування гідне, треба, щоб вона компенсувала, щоб Україна компенсувала. Це вкидує російська пропаганда, російська сторона, Москва. І тут обана. І у нас підхватують це. Друзі, у нас це підхватують, і велика частина людей йде, і каже, або пише, або збирається, або консультується, і починає це все обговорювати. Треба моральну, матеріальну шкоду від держави, щоб вона... Слухайте, ну купа людей. Це або реально вороги законсервовані і вороги, ті, що придають і будуть продавати Україну і продавати, або просто частина людей чогось не розуміє. Частина людей взагалі не розуміє, що у нас війна. Я просто, знаєте, друзі, ну для мене це, знаєте, ще що мені огидно в цьому, що в цьому приймають участь люди, які стоять на стороні однієї з так званих опозиційних фракцій. Оці всі вісники, оці всі розносчики, оці всі глашатаї ЄС у Порошенка розносять оце все і починають казати, начебто там Арахамія з кимсь домовився, начебто там Єрмак щось ховає, начебто уже там Ахметову дали повний... Слухай, це все брехня повна. Це все російська пропаганда і російський наратив для того, щоб, ну як під цей час вносити смуту? Я утром казав, як під цей час влаштовувати якісь акції Під Конституційним судом, які не мають нічого за собою ці акції. Це тільки дійсно під час війни зробити в державі бучу. По-перше, я вказав утром, нічого ця акція, і навіть те звернення, що перейменувати Православну церкву Московського патріархату, в що вони хочуть перейменувати? Ви розумієте? Вони не хочуть її зробити українською. Вони не хочуть замінити склад або штат, як кажуть. Вони не хочуть замінити там, священників-зрадників на священників-українців. Вони не хочуть зробити ревізію штату. Вони хочуть перейменувати, а штат той залишити. А штат той самий залишити на роботі. Ну ви ж розумієте, це ж акція, це ж протест був не проти церкви московської. Вони всі в свій час там плакали, цілували ікони, ставили свічки, цілували руки попам московським. Порошенко взагалі діакон московський. Слухайте, і ось хтось на це кидається, це хтось пише, це точно так, як на світло. Нас обстрілюють кожен день, а ми підемо в суд вимагати. Да. Да, друзі, це неймовірно. Це, мабуть, ми тільки українці можемо і живот положити, і гроші віддати на захист, і ось так от зраджувати, предавати свою державу і своїх людей. Тільки українці можуть, але вони можуть і донатити, допомагати армії. От я хочу подякувати за донати, за перерахування Фіщенка Тетяну, Цибу Володимира, Лабезник Валерія, який задонатив на Монобанк, Костенка Світлану, Корнієнка Людмилу. 30 липня о 7:21 сьогодні невідомий перерахував. Ще сьогодні один невідомий, немає прізвища, мабуть, або з банкомату, або з інших банків, де не до 12:25. Я вам щиро всім дякую за вашу підтримку каналу і за вашу підтримку наших хлопців в Донецькій області. Я вже казав, що я працюю з Донецькою областю. Я працюю навіть даже не по всьому фронту, а там з Донецької області, звідкиля я сам. Щиро вам дякую. Там зараз тяжко, на Бахмуті тяжко, поруч зі мною, з моїм селищем Велика Новосілка, Угледар, там до нього 27 кілометрів, Павлівка, це ще взагалі 19 кілометрів. Тяжко. Та від нас 3 кілометри село Благодатне, там вже фашисти.
А наш райцентр, він взагалі це щось страшне. Це щось, друзі, страшне. Йдемо далі, йдемо далі. Мінус одну депутатшу ОПЗЖ. Капітально. Юлія Льовочкіна, така є сестра Льовочкіна, мільярдера, політтехнолога, бувшого главу адміністрації Януковича, написала в чат делегації ПАСЕ, що вона здає мандат по родинним обставинам. Друзі, та мать її так, хай здає, вона все одно, як виїхала у лютому, так і не повертає. Такі українці нам не вона і не українка. Вони всі не українці. Хай не повертається, хай нікуди. А ви обирали. Я не обирав. <laughs> Я не обирав, а ви її обирали, друзі. Так що так от. Далі. Перша леді наша, Олена Зеленська, була, пам'ятаєте, була в Америці, виступала перед Сенатом, її зустрічали, як і Володимира Зеленського, проводжали стоячи. Те ж саме було і в Великій Британії. В Великій Британії наша перша леді виступала перед парламентом Британії. Вона розказувала про наше життя, про бомбардування нашої енергоструктури, про ту допомогу дякувала, що надали британці, і просила ще, і знову проводжали стоячи. Я не побачив, як зустрічали, дійсно, чесно, не бачив, але я бачив, як її проводжали. Першу леді це проводжають нашого президента, це зустрічають нашого президента, це аплодують нашому президенту, друзі. Ну, ось так у нас виходить. Далі. Цікава ситуація у нас. Цікава у нас ситуація в Польщі. Ви знаєте, що заявила Польща? Що заявила Польща? Я вам скажу, Марцін Оцепа, це міністр оборони Польщі, він сказав дослівно, найближчим часом ймовірність війни за участю Польщі оцінюється як надто висока. Що тут можна зрозуміти? Це не йде про те, що Польща заведе свої війська сюди. Хоча нічого не буває неможливо. Нічого не буває неможливо. Але Польща У Польщі кордон з Білоруссю, у Польщі кордон з Україною, і ці кордони треба захищати. А Білорусь, та не практично, вона вступила в війну проти України на стороні Росії. І Польща не впевнена, що, воюючи тут, зі сторони Білорусі не буде нападу на Польщу. Ну, зовсім не впевнена. Тому я так думаю, а якісь, як ото каже Арестович, злі язики кажуть, що Польща ще більше буде надавати нам військової допомоги, буде надавати допомоги в навчанні наших військових, буде закуповувати в інших країнах військове обладнання і передавати нам. І не тільки закуповувати, а через себе пропускати, і вона буде допомагати в енергетиці і також, можливо, через себе. Ну, ви розумієте? Надто висока, щоб ми розглядали цей сценарій виключно гіпотетично, закінчив Марцін Оцепа. Уже вони це гіпотетично не розглядають. Вони вже це розглядають як повноцінний сценарій, друзі. Повністю. Як повноцінний сценарій. Ну, ось таке, да, ще французи нам дали РСЗО ЛРУ, РСЗО М270, яка стріляє там на 70-85 кілометрів. Це практично аналог Хімарса. Потихеньку, ми потихеньку, я не сказано скільки штук, але надали. Воно на гусеничному ходу, і воно вже у нас, це озброєння. Так що потихеньку, а десь бистро, а десь дуже бистро, а десь тише, ми озброїмося і все у нас буде нормально. А ще я хочу сказати, дякую вам, якщо ви підписуєтесь, це ваша підтримка, це існування каналу. Ваша підписка, особлива підписка, натисніть на дзвіночок, ваші вподобаєчки, ваші коментарі, будь-які коментарі, ваші розповсюдження. Це без вас я не зможу існувати. І канал не зможе існувати без вас. Ми тільки разом, друзі. Ми тільки разом. Китайці, навіть китайці з 5 грудня забороняють вхід у свої порти російським нефтетанкерам, якщо вони не застраховані в Лондоні. На морському судоплавстві існує страхування в Лондоні. Тільки лондонське страхування признається по всьому земному шару. А не може бути застраховане судно, а ще що це йде? З 5 грудня вводиться обмежена ціна на нафту. Скільки вона буде, 62 чи 70, це ще чуть трохи вирішується, воно вирішиться. Ось сьогодні-завтра. Але це буде обмежена ціна на нафту, яка йде морським шляхом. І не тільки морським шляхом, вибачте, не тільки морським шляхом, взагалі обмеження ціни на нафту. І якщо ця ціна буде, скажімо, вище тієї, що прийме Євросоюз, Америка, Канада і інші цивілізовані держави, якщо вона буде стати вище, Лондон не застрахує ні нафту, ні судна. Що роблять китайці? Вони не кажуть: ні, Росія, ми будемо покупати у вас дороже, там ще щось, ще щось, ще щось, ось які гади, там. Вони кажуть, не застраховані судна ми не можемо пустити. Тому, ну що ти зробиш, Вова? Цена и для Китая будет такая же. Что ты сделаешь, Вова? Жизнь такая у нас. Жизнь. И у вас она будет наступать все хуже, хуже и хуже. А мы за нас не колотиться, за нас не турбуйтесь, не беспокойтесь за нас. У нас все будет хорошо. Друзі, до завтра. Україна переможе.